Вітаю народ Божий з Києва, Майдан Незалежності. Сьогодні у нас четвер, вже майже кінець січня місяця 2023 року. Друзі, я пропоную об'єднуватися зараз в цей час в команди благовістення Євангелія. Якщо у вас є вільний час, якщо є бажання благовістити, але ви не знаєте, як починати, я пропоную вам під'єднуватися до мене, будемо зв'язуватися, будемо планувати, будемо молитися, щоб Бог давав нам стратегію, будемо ходити по місту Києву тими маршрутами, що буде Дух Святой показувати нас, і будемо благовістити на вулицях Євангелія. Запрошую всіх киян, якщо ви поруч мешкаєте з Києвом або ви з других місць, але бажаєте приїздити і проповідати Євангелія, welcome, як то кажуть в Америці. Чи можемо, покажемо Київ, зробимо міні-екскурсію та будемо разом благовістити. Вітаю вас всіх з Новим роком. Я вірю, що цей рок буде роком спасіння. Амінь.